Одкровення, Апокаліпсис святого Іоана Богослова. І з'явилося на небі велике знамення, жона оповита сонцем, під ногами її місяць, і на голові її вінець із 12 зірок. Вона мала в утробі і кричала від болю і мук народження. І з'явилося інше знамення на небі. Ось дракон величезний, червоний, з 7 головами і 10 рогами, і на головах його 7 вінців. Хвіст його захопив із неба третю частину зірок і кинув їх на землю. Дракон цей став перед жоною, яка мала родити, щоб коли вона народить, пожерти її немовля. І народила вона немовля чоловічої статі, якому належить пасти всі народи залізним жезлом. І піднесене було дитя її до Бога і престолу його, а жона втекла у пустелю, де було приготоване їй місце від Бога, щоб там годували її 1260 днів. І відбулася на небі війна. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон і ангели його воювали проти них, та не встояли, і не знайшлося вже місця для них на небі. І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. І почув я гучний голос на небі, який промовляв: «Нині настало спасіння, і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий наклепник братів наших, який зводив наклепи на них перед Богом нашим день і ніч. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерти. Отже, веселіться, небеса і ті, що живуть на них. Горе тим, що живуть на землі і на морі. Бо зійшов диявол до вас у великій люті, знаючи, що небагато йому лишається часу.
Коли ж дракон побачив, що скинутий на землю, то став переслідувати жону, яка народила дитя чоловічої статі. І були дані жоні два крила великого орла, щоб вона летіла у пустелю на місце своє від лиця змія, і там годувалася протягом часу, часів і півчасу. І пустив змій услід за жоною з пащі своєї воду, мов річку, щоб потопити її в річці. Але земля допомогла жоні, і розкрила земля уста свої, і поглинула річку, яку дракон пустив з пащі своєї. І розлютився дракон на жону, і пішов, щоб вступити в бій з іншими з роду її, які зберігають заповіді Божі і мають свідчення Ісуса Христа. Глава 13. І став я на піску морському, і побачив звіра із 7 головами і 10 рогами, що виходив з моря. На рогах його було 10 вінців, а на головах його богохульні імена. Звір, якого я бачив, був подібний до барса. Ноги в нього, як у ведмедя, а паща в нього, як паща у лева. І дав йому дракон силу свою і престіл свій, і велику владу. І бачив я, що одна з голів його ніби була смертельно поранена, але ця смертельна рана зцілилась. І дивувалася уся земля, слідкуючи за звіром, і поклонилися драконові, що дав владу звірові, і поклонилися звірові, кажучи: хто подібний до звіра цього, і хто може змагатися з ним? І дані були йому вуста, що говорять гордо і богохульно, і надана йому влада діяти 42 місяці. І розкрив він уста свої для хули на Бога, щоб хулити ім'я Його і оселю Його, і тих, що живуть на небі. І дано було йому вести війну зі святими і перемогти їх. І дана була йому влада над всяким коліном і народом, і людьми, і племенем.
І поклоняться йому усі, що живуть на землі, імена яких не написані у книзі життя у Агнця, заколеного від створіння світу. Хто має вухо, нехай чує. Хто веде у полон, той сам піде у полон. Хто мечем убиває, тому самому належить бути вбитому мечем. Ось тут терпіння і віра святих. І побачив я іншого звіра, що виходив із землі. Він мав два роги, подібні до ягнячих, і говорив, як дракон. Він діє перед ним з усією владою першого звіра і примушує всю землю і тих, що живуть на ній, поклонятися першому звірові, у якого смертельна рана зцілилась, і творить великі знамення, так що й вогонь зводить з неба на землю перед людьми. І чудесами, які дано було йому творити перед звіром, він спокушає тих, що живуть на землі, кажучи тим, що живуть на землі, щоб вони зробили образ звіра, який має рану від меча і живий. І дано було йому вкласти дух в образ звіра, щоб образ звіра і говорив, і діяв так, щоб убитий був кожен, хто не поклониться образу звіра. І він зробить те, що всім малим і великим, багатим і убогим, вільним і рабам буде начертання на праву руку їх або на чоло їх, і що нікому не можна буде ні купувати, ні продавати, крім того, хто має це начертання, або ім'я звіра, або число імені його. Тут мудрість. Хто має розум, той нехай полічить число звіра, бо це число людське, число його 666. Глава 14. І глянув я, і ось Агнець стоїть на горі Сионі, і з ним 144 тисячі, у яких ім'я Отця його написане на чолах. І почув я голос з неба, наче шум багатьох вод, і наче гуркіт грому сильного, і почув голос, ніби гуслярів, які грають на гуслах своїх.
Вони співають ніби нову пісню перед престолом і перед чотирма тваринами і старцями, і ніхто не міг навчитися цієї пісні, крім цих 144 тисяч, відкуплених від землі. Це ті, які не осквернилися із жінками, бо вони дівственники. Це ті, які йдуть услід за Агнцем, куди б він не пішов. Вони відкуплені з людей, як первістки Богові і Агнцеві, і в устах їхніх нема лукавства. Вони непорочні перед престолом Божим. І побачив я іншого ангела, що летів посеред неба, який мав вічне Євангеліє, щоб благовістити тим, які живуть на землі, усякому племені, і коліну, і людям, і народу. І говорив він гучним голосом: «Бійтеся Бога і воздайте йому славу, бо настав час суду його, і поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод». І другий ангел ішов за ним слідом, кажучи: «Упав, упав Вавилон, місто велике, тому що він шаленим вином розпусти своєї напоїв усі народи». І третій ангел ішов за ними слідом, кажучи гучним голосом: «Хто поклоняється звірові і образу його, і приймає начертання на чоло своє або на руку свою, той питиме вино гніву Божого, вино нерозведене, приготовлене в чаші гніву його, і буде мучений у вогні і сірці перед святими ангелами і перед Агнцем, і дим мучення їх здійматиметься повік, і не матимуть спокою ні вдень, ні вночі ті, що поклоняються звірові і образу його, і ті, що приймають начертання імені його. Тут терпіння святих, які дотримуються заповідей Божих і віри в Ісуса. І почув я голос з неба, який говорив мені: напиши, віднині блаженні мертві, які вмирають у Господі. Так говорить Дух. Вони заспокояться від трудів своїх, і діла їхні ідуть услід за ними. І поглянув я, і ось світла хмара, і на хмарі сидить подібний до Сина Людського. На голові його золотий вінець, і в руці його гострий серп. І вийшов інший ангел з храму, і викликнув гучним голосом до того, хто сидить на хмарі: «Пусти серп твій і пожни, бо настав час жати, тому що жниво на землі вже дозріло».
І кинув той, хто сидить на хмарі, серп свій на землю, і земля була пожата. І інший ангел вийшов з храму, що знаходиться на небі, також з гострим серпом. І інший ангел, який має владу над вогнем, вийшов від жертовника і з великим криком викликнув до того, що має гострий серп, кажучи: «Пусти серп твій гострий і обріж грона винограду на землі, бо дозріли вже на ньому ягоди». І кинув ангел серп свій на землю, і обрізав виноград на землі, і кинув у велике точило гніву Божого. І потоптано ягоди у точилі за містом, і потекла кров з точила навіть до вуздечок кінських на 1600 стадій.